А ви мені погрожуєте Коли, чи віде? що сьомовось уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження руху? Це я вас у сьомому пункту зупинить. Є і, з і, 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 наказ, ми... яким на цій ділянці дорожнього руху мене є необхідність залучити водія до надання допомоги чи учасникам дорожнього руху. Ви мені ви мені дайте ви, наказ, що ви обмежено ознайомлені з правилами, зараз будете тут інструктаж ти цикашника. Ви, ви мені ми вас залучаємо? Ви мені... Ми вас залучаємо. Будете інструктаж ТЦКшникам проводити? Ось у така у нас з'явилась нова підстава зупинки вашого авто. А взагалі та поліцейський зазначав обмеження або заборону руху, і зупинив я вас згідно пункту. Сьомого я не сказати, що я можу, що не можу. Перекине руки. Давайте разом подивимось, чи зможе співробітник поліції довести законність зупинки. І до речі, він зупинив військового. Шоно, а як до вас говорить, ви що мене поганяти будете може? Прості люди нормально ви спілкуються, а офіцер веде себе так. Як до вас говорити? Я від вас вимагаю, як щоб вас ви говорили? дотримували наказів. І подивіться, відношення поліції до чинного військового офіцера. Ви мені погрожуєте чи що? Я вам чого погрожую? Я вам на Ви мені погрожуєте? чи що? 35 статтю. Ось статтю, вона? Законодавство не бачив. Причина зупинки. Я ж вам сказав. Так яка, сьома, з них? яка з них? Сьома. Сьома. Так, сьома чи шоста? І шоста, і сьома, і перша вам підходить. У вас має бути одна причина зупинки, да, а не три? А у нас є три. А у нас є три. От вас потрох зупинив. Запам'ятайте саме головне, коли він вас зупиняє, що він зобов'язаний зробити? Згідно статті 35 частини 3 він зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення нам транспортного засобу. Ну ми це почули. З детальним описом підстави зупинки, визначеній у цій статті. Давайте подивимось, чи зможе він детально підтвердити, чому він зупинив. Тепер придивляйтесь. Що показуть. Ви хочете щось залучити, давайте залучайте. Кого залучити? Ну, мене чи не... там інструктажу, знаю, чи до чого ви. Там хочете залучити. Я, я не знаю, хто. Ну, ви хочете мене залучити до якихось дій. Примусити чи залучити. А що примусити? Ну я звідки знаю. Тож то 35-й написано, чого я вас примушу? Ну так доведіть мені це. Що довести? Ну, Дарам... Законну вимогу зупинки транспортного засобу. Я вже вам довів. Доведіть. Що? Доведіть що, граждан, те, що написано. Що? Хоча б прочитайте те, що написано. Та що, я що вам лекції можуть проводити ще? Якщо ви нічого не читаєте, будучи офіцером визнання, це ваш обов'язок мені довести повну законну підставу, за якій причиною мене не, було так, зупинено. Дові, дові, Сьомий пункт вам показав, вже відкрив. А ви читати не вмієте? Ви маєте доповісти, а не я повинен доповісти, читати. Читати я буду читати вдома. Доповісти. Да. О, довести орган, тут обмежив рух. в Є наказ? Є. Показуйте. А я вам що показував? Наказ ТЦК працівників. У їх... Давайте представника ТЦК хай подають наказ. Чи ваша діяльність тут законна. Не наша діяльність. а Ну ви діяльність. ж спільно. Ви сказали спільно. вас спільно з ними. Спільно, спільно, так. Вас спільно з ними. У нього ніхера нема. Він нічого не може почати, блін, будь нього ніхіра нема. я вже часу стрілять. Не знаю. Я мовчу, не <рес> Він Мене замахав. Такой... На якій ділянці дороги? До, так, до, так, до, знає... до яких заходів? Зараз у району. До до, до дороги немає. Ну. Така з до, до, до дороги немає, да до і виявляється, у нас тут з'явився брехун у формі поліції. Він не зміг підтвердити, що є відповідне рішення у повноважного органу, який заборонив або обмежив рух з такими співробітниками. Поліції вам однозначно потрібно мати завжди юридичну підтримку на дорогах, для того, щоб ви мали можливість отримати і консультацію, і всю необхідну підтримку, для того, щоб ви мали можливість оскаржувати незаконні постанови. Не зволякай, долучайся до нашого клубу. Тим паче ти можеш обрати один із трьох подарунків, який буде корисний для кожного з вас. Уся необхідна інформація, друзі, в описі під даним відео. Да, так де на даній ділянці дороги що, там, накази, там, там нічого немає в наказі, що на даній ділянці дороги має бути обмежений рух. Ну це і питання. На сюди нас Ну. не я сюди сам став. Що мені так захотілося? Ну, то Та, там... Що немає, там. Що, Бо як до мене говорити? Що нового? А як до вас говорить? Ще? Ви що, мене поганяти будете може? Прості люди нормально, не... а офіцер веде себе. так. Як до вас говорили? Я від вас вимагаю, як щоб вас ви говорили? дотримували наказів. Просто так. вас просив посвідчення водія. Щоб ви дотримувались закону. Так, добре, як добри. мінімум. Як мінімум добре. закону як дотримували. Як ви скрати, так і буде? Так. Все від вас завісно. Так що, будемо розглядати? До добре. Яких добре. дій? Ну, давайте. Добре. Давайте, які там дії маю виконувати? Так, я маю ще, ще... Ви мені я кажете, що я маю побачили, згідно 35-ї статті, да. пункту якого? Сьомого чи шостого? Чи першого? От їх вже питання задавайте. Так відповідь. я уточняю, я хочу що зрозуміти. Ви які вам відповіді я давати? Дві книжки сюди приносив. Що ж, я що? я що винувачу ви, ну, ви так не вмієте. Так. Так. Друзі, просто в законі не яснує. Просто зупинив, просто вимагаю ваші документи. Читай. Знай користуйся, друзі. Рекомендую мати правову пам'ятку водія в кожному автомобілі. Це унікальна брошура, створена спеціально для того, щоб ти завжди мав під рукою свої права та добре розумів, що може, а що не має права робити поліцейський під час спілкування з тобою. Що ви мені приносите? Ви мені приносите і толку з того? Ви не можете далі продовжити ваші, ваші дії. Ваші дії ви мені сказали, Мої що маєте залучати до якоїсь діяльності, встановить вашу особу. Я ще не знаю, хто ви Ви хочете мене залучити до якоїсь діяльності. Хто мене я не знаю. Ви, покажіть спочатку ви мені це сказали, водія. ваші слова. Посвідчення водія я ще не бачу. Я, вас, я, вам, своє я вам посвідчення покажу після того, як у вас буде законна підстава е вимагати його для повного знайомлення, тому подібне. Поки я від вас нічого не побачив, крім ваших слів. І те, що ви мені лисили літературу сюди. А законної підстави, законної діяльності вашої, поки покамість немає. Да? Да. Починаючи а з при... того, як ви як ви кажете, здійснювали зупинку. Починаючи з того, як ви здійснювали вашу діяльність, забезпечили безпеку дорожнього руху. Ну і до цього пори я ще поки покаміс нічого не побачу. Я вже вам приніс і код. — Це і закон я і без вас в поліції. маю. Поліції, що вам ще треба побачити? Так, вас можна взагалі з дороги забрати кожному водію після того, як він здав іспит на, е, здав іспит на те, що він має право водити, видати Кодекс адміністративну е, діяльність так, і видати правила дорожнього руху, закон про нас поліцію. Все. І, в принципі, з вами можна закривати питання. Як скажете? А це не я все, кажу. Все, я не повинен все, говорити. Є закон, все, є закон, який регламентує вашу роботу. Дійте, будь ласка, в, згідно рам, в рамках закону. А чому ви не дієте? Ви згідно пункту правди після того як ви повинні начнете повинні? діяти, повинні при не повинен, повинен на повинен, повинен. Звісно, тільки на Чого законну вимогу. на закону наголошу слово законну. Вимогу представника поліції. А чим це вона незаконна? Тому що ви попа. Я вже вам це декілька разів повторив. Чому вона повторює? незаконна? Чому вона незаконна? Ми відео ви відео не повторюєте? Що Можливо, надивився, можливо, напоказуюся, яка вам різниця. Вам яка Є вам різниця? Грамоти, з ним можна щось Що з вами балакати? Так, ну якщо ми хочете балакати зі мною, то навіщо ви мене зупиняли? А я хочу. Я встановлю вашу особу. Перейдемо до розгляду справи згідно кодексу України <клес> про адміністративні правопорушення. Ви я шуб... випишу вам постанову. Ось в цьому моменті одразу ставимо поліцейського на місце. Спочатку докази, а потім документи. Про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. Одразу відкриваємо йому відповідне рішення і зазначаємо, поліцейський. У вас повинні бути фактичні дані, що я причетний до адміністративного правопорушення. Перед розглядом справи є підготовка. І під час підготовки ви водії маєте право подавати клопотання. Завжди подаємо клопотання, хочу ознайомитися з усіма матеріалами справ. Щоб зрозуміти, чи є докази, чи немає. Доказів немає, це зупинка без причини. А зупинка без причини це теж порушення. Одразу що робимо? Встановлюємо особу і лишаємо скаргу. Приклад скарги лишаю для вас в описі під даним відео. Ви, щоб Ми до неї перейти, перейти до цього розгляду, у вас мають бути докази. Доказів у вас нема. немає, немає у вас доказів. Пред'явіть мені докази, є щоб я міг бути впевнений, що ваші дії є законними. Дайте мені з ними ознайомитися, щоб я знав, що ви, ваші дії є законними. Щоб вам щось давати, ви спочатку пред'явіть документи. А тоді Ні, ви маєте спочатку мені надати докази. Ні. Щоб я, я міг бути впевнений, що ваша діяльність, шановний, ваша діяльність законна. Ваша діяльність на даний момент незаконна. Шановний офіцер. Ви на цьому спеціально? наголошуєте? Так, да, наголошую. Дякую. Я Дякую. спеціально вам. Приніс кодекс про адмінправопорушення, щоб ви побачили, що докази, доказування в справі про адміністративне правопорушення надається, коли ми перейдемо до розгляду справи. Щоб нам перейти до розгляду справи, це я вам так розказую, щоб ви Правильно. розказували на дорозі людям чи якимсь там. Молодим працівникам. нормальна логічна робота. Коли ви зупиняєтесь вас справи, є фактичні ви дані спочатку. згідно пункту, 24, ви, ви мене не перекрикуйте. Вони. Якщо у вас є фактичні дані, я знаю ваші всі маніпуляції Та і все остальне. Да. Такі співробітники поліції обов'язково ще будуть перевіряти вашу страховку. Якщо ви їздите на своєму авто в Україні чи виїжджаєте за кордон, вам може бути корисний мобільний застосунок. Hotline Finance. Тут можна швидко оформити страховку та зручно її зберігати. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні або зелену картку для водіїв за кордоном та інші. 5 хвилин на вибір оптимальної для вас програми та оформлення, і все готово. З моїм промокодом Діма Полтава10 зможете оформити страховку на 10% дешевше. Друзі, вся необхідна інформація та посилання на застосунок в описі під даним відео. А щоб перейти до того, у вас мають бути фактичні дані, які підтверджують те, що водій здійснив порушення правил дорожнього руху. Керуючись цим, спираючись на це, ви можете по подальшому переходити до розгляду справи, вимагати у водія посвідчення спочатку на право керування. Посвідчення водія, а потім Ні. переходимо до розгляду Ні. справи. Ні. Да. Ні. Да. Ні. Да. і в процедурі спочатку. встановлення особи, розгляд, то ви хочете сказати, справи і все суд, остальне. Ви хочете сказати, що суд спочатку встановлює особу чи розглядає справу. Як суд то... спочатку отримує матеріали да. і ознайомлюється з ними. Да. Шановні, і ознайомлюється з ними, а потім проводить уже судове засідання. Шановний офіцер, прочитайте для себе кодекс. Хоть Це від вас каси. рекомендація? Дякую. Да, рекомендація. Все, я прийняв рекомендацію. Щоб що, да. Трошечки розуміли. Так, і що з 635. І передивіться правил, я вам її показував, я приносив книжку. Що я вам буду розказувати? Приносив ну, Згідно книжку. правил дорожнього руху, я можу сказати одне, що ваша діяльність на даній ділянці дороги явно є не є законною. Добре, добре. Да. Ви сказали, то ваша суб'єктивна думка, я її приймаю. Ваша су я так само приймаю вашу суб'єктивну думку. Добре. Не приймаю вашу суб'єктивну думку. Да. Незаконна, хай буде незаконна. Що я, я що вам. Я щось доказую вам. Ні, да. Ус... будете оскаржувати, то ваше право. Я не буду оскаржувати, бо тому що немає що оскаржувати. Ви не доказали те, що я не прав. Будуте розкажу. Як же буду оскаржувати, якщо ви не маєте, ну, у вас немає ні доказів, нічого. На основі чого ви хочете писати постанову? А потім водій ще зустрів ось це чудо. Пам'ятаєте його? Добрий день. Я чому до вас звертаюсь. Я до вас звертаюсь. Чому кого по дорозі? Окей, давайте прийдемо безпечний місць. Хотите по дорозі? Давайте прийдемо місце. момент. Ходите по дорозі. Ви як до мене говорить? Провокаторку, чому ходиш да. по дорозі? Так. Да. До кого ви млякаєте? Скажи, чому по дорозі ходиш? Ви скажіть, до кого млякаєте? Чому? Придивіть, будь ласка, чому? ваше посвідчення. Яке кончене, Предъявіть... чому кажу? Посвичення. Чому? посвідчення. Чому? Ви адекватно. Чому саб... кажу? Ви адекватно кажу чому? Ви адекватно, чому? Ви адекватно чому кажу? Кажу, чому я кажу, з вас... дороги зійдіть, зійдіть з дороги що за руку приклад проїзної дороги Окей, таки. я зійшов. Ви чому ходите? Ви хто... Чому ви провоцируєте водіїв? Кажу! Я вас. Чому кажу, зійдіть з проїзної частини! Ваше посвідчення yes, посвідчення. Придіві Посвідчення пред'явіть! Пред ви йдете зараз на проїзну частину, бо я сладен адміністративний матеріал. Зрозуміли, кажу, Пол... чи ні. Окей, дороги поліцейський. Yes. Я з дороги зійшов. Пред'явіть ваше посвідчення, я вимагаю. Б мене доказів немає, не зміг він підтвердити законні зупинки авто, вигадав три підстави, і що по факту. А по факту, у нас, друзі, ще буде продовження даного матеріалу, тому що дані поліцейські склали постанову, штрафанули водія. Що ваша постанова винесена без всяких фактичних даних. По якій статті, ви хоча б її виносите? за що скоро ви дізнаєтесь, тому не забудьте підписатись на мій канал і залиште свою думку стосовно даного поліцейського в коментарях.